Всім доброго дня! Е, З вами компанія Bee Pro. Е, Мене звати Олег Калінін. Е, Сьогодні хочу представити нашу очередну, е, наші очередні вироби. Тобто це столи для розпечатування рамок. Тобто, е, підсилені. Е, Наші столи виготовляються з е, утовщеної нержавіючої сталі, це один і два, один і п'ять міліметра, тобто, що має дуже е, хорошу жорсткість, е, високу якість у виготовленні. Тобто вони не бухтять, тобто вони ну, досить-досить-досить крепкі. Е, Длина стола у нас може е, бути, е, ну, будь-яка може бути, це може бути два метри, може бути навіть три, е, півтора метра, тобто, ну, любий може бути розмір. Е, Столи також наші мають регулювання ось тут по висоті, тобто регулюється болтами, можна опускати нижче, по- по- піднімати вище. Також при е, вашому бажанні можуть комплектуватися кришкою е, ну, для закривання, тобто можна використовувати як його воскотопку. Також може бути сітка, тобто для, е, для стікання під забрусу. Може, може виготовитися корзину для забрусу, може бути зробити підставку для рамок, тобто хто розпечатає ну, но- ножиком або вилочкою, тобто е, вручну, тобто, ну, підставку для рамок. Якщо кому потрібно, звертайтеся, тобто може виготовити також під ваші якісь індивідуальні е, розміри, якісь ваші індивідуальні потреби, тобто е, любий виріб, е, столи, е, відстійники, е, круглі, квадратні, з підігрівом. Тобто, е, ну, в слідуючих відео тобто, я буду показувати потихеньку нашу продукцію і можете нас замовляти наш на сайті, можна по телефону. Всім хорошого дня, до свидання.